Вітаю всіх на своєму каналі. І, дівчата, ви, як і завжди, бачите на моєму обличчі посмішку, але це вже так, знаєте, трошечки страхи заспокоїлись. І я дуже рада, що той тиждень, в якому я прожила, він закінчився. Сьогодні субота. І вирішила все ж таки підключитися і зняти відео. Ви зараз зрозумієте саме, чому я так кажу. Бо тиждень починався, ну, дуже складно. Я так зараз два слова буквально, а потім, звісно, про в'язання. Понеділок починався дуже складно. Я із своєю колегою, ми повинні були поїхати у відрядження, і Дніпровська земля нас зустріла страшнючим, страшнючим обстрілом. Це просто щось було страшне, коли ми на 11:30 ночі, а наш просто автобус затримався, ми повинні були раніше приїхати. От, тож ми б, якщо б раніше приїхали, то ми б вже доїхали до місця нашого призначення, а так просто на 11:30 ночі ми вийшли на автовокзалі і тут полетіло. Це було з 17 на 18 листопада, ви всі знаєте, що Дніпро було під страшнючим обстрілом. І от так само ми і попали. От, тож почали шукати бомбосховище, а його там немає. І що можна знайти в чужому місті, коли темно, світло вимкнуте, і ми питаємо, де там у людей, які там хоч якось залишилися ще в цей час, де бомбосховище, а його немає просто. Я, знаєте, я вранці, коли ми зайшли вже на автовокзал, і ми вже почали більш детально питати, де ж те все бомбосховище, нам сказали, та йдіть отам, спускайтесь, де східці, і там от напівпідвальне приміщення під східцями пересидіть. Я настільки була зла, просто неймовірно. Як можна за 3 роки війни не зробити для людей бомбосховище? Стоять якісь блоки на вулиці, але що ці блоки, від чого вони можуть захистити? І ми переховувались просто в переході, слава Богу, що він був відчинений, це просто під дорогою перехід, де з одного і з другого боку магазини, у яких просто скляні двері, і там в кімнаті у охоронця ото ми пересиділи. Ну, я вам просто не передам, це такий був жах, бо, знаєте, я вже 3 роки живу в Черкаській області, і, слава Богу, ну, у нас такого немає саме там. Так, в Черкаській області також прилітає, але саме там, де я знаходжусь і моя колега, у нас, слава Богу, такого ще не було.
Натерпілись страшне. І ми повинні були їхати на лівий берег, але переїхати через міст, але вже було пізно, вже нічим. І там було іще гірше, чим тут біля автовокзалу, тут же і залізничний вокзал. Ну, самі знаєте, я не буду. Той, хто живе в Дніпрі, ви самі все знаєте, це розташування. Ой, дівчата, і нам порекомендували гостиниць, як українська гостиниця, слухайте, отель, скажімо так, отель. Порекомендували отель, до речі, отель називається Абріс. Прям він знаходиться біля автовокзалу. От якщо комусь буде потрібно, просто, ну, різні випадки бувають в житті, тож я вам рекомендую. Я коротенько-коротенько вам просто зняла, це вже вранці, коли я трошечки заспокоїлась, я вранці просто такий огляд зняла ресторанчику, там, де ми поснідали, бо сніданок входив в ту суму, що ми заплатили за номер. От, і я коротенько-коротенько зараз я розкажу, про що я буду розказувати ще відео, а потім коротенько-коротенько вам дам огляд. Тож, я рекомендую цей ресторанчик, сам охоронець, у якого ми перечекали цей обстріл, він сам взяв ліхтарик, він бачив, особливо я, бо я, знаєте, я настільки емоційна людина, він бачив, наскільки, в якому я стані особливо була, бо моя колега, вона більш така прагматична, більш спокійна, більш розсудлива. І він нас відвів саме в цей готель, бо темно, каже, дівчата, ви ж там нічого не побачите. І ото ліхтариком світив, тільки сирени поліції і пожежні машини літали. Ну, просто, просто. Я не знаю, дівчата, як ви, ті, хто живете в Дніпрі, в Харкові, в Києві, в Одесі, не, ну, як ви це витримуєте? Я розумію, там ваші будиночки, ваші домівки, так. І якщо б у мене була можливість жити вдома, я б, мабуть, також це все терпіла. Але які повинні бути нерви, щоб це витримати, я не знаю. А хлопці, які постійно під цими обстрілами, ну це просто, слухайте, я просто, у мене слів немає. Скоріш би це все вже закінчилось, це все страхіття. От, а у вівторок, коли вже ми прокинулись, і от, дівчата, <laughs> ми зробили всі справи, чого ми туди їздили, були дуже злі, що нам прийшлось їхати саме із-за цього, що не можна було це все вирішити в онлайн, але Так складаються обставини. От, і саме у вівторок, поміж тривогами, коли я трошки спокійніше себе почувала, я в'язала, бо я з собою взяла в'язання. І обов'язково вам покажу. Про що я буду розказувати сьогодні в цьому відео? Я вам покажу, як просунула я джемпер для сина, я покажу вам шарф по діагоналі і саме той процес, який я в'язала в Дніпрі. Тож, залишайтесь. Зараз коротенько, декілька, буквально, може, одну хвилинку, може півтори, просто огляд отеля, може комусь це знадобиться, а потім я повертаюсь і ми говоримо про в'язання. Дівчата, і сьогодні ранок, тож ми зараз йдемо на сніданочок, трошечки я заспокоїлась і хочу просто вам показати інтер'єр отелю Абрі. Рекомендую цей отель. Приємний персонал, гарні номери. Тож трошки покажу вам фоє отеля. Східці. Ми попросили номер десь невисоко, бо дуже страшно було. Світло вимкнено, але показую, як можу вам. Інтер'єр дуже красивий. Номер у нас був на двох, 2450 ми заплатили, але тут вже було не до коштів, тут вже потрібно було зупинятись, бо була вже перша ночі. Дівчатка, і день мій почався саме зі сніданку. Дуже привітні тут персонал, дуже привітний, дуже привітні дівчата. Зараз я вам показую саме сніданочок. Ресторан такий затишний. Ну, після вчорашньої ночі, то не дай Господь, що ми пережили, тож так трошечки вам панорамку. Тож я вам рекомендую цей отель, якщо хтось буде в Дніпрі, і от така ситуація буде, як у нас, що ми не змогли доїхати туди, куди ми планували, то тут можна зупинитись і прям спокійно-спокійно перепочити.
І спочатку я хочу вам показати саме процес, який я в'язала в Дніпрі. Вдома я набрала петлі, бо там не дуже б зручно це було виконувати. От трошечки 2-3 рядочки пров'язала, і вже у вівторок саме я в'язала. Саме просто ми пообідали, а потім залишились в тому кафе, бо там трошечки тепліше було, чим на всьому вокзалі, бо там також для людей же не, ну, там дуже холодно, там дуже холодно. Тож ми так трошечки в кафешечки посиділи, і я в'язала. А саме що, дівчата, зараз покажу. І це дитячі шкарпетки. З чого ж я їх в'яжу? У мене з'явилась пряжа, французька шкарпеткова пряжа. От так виглядає бірочка. В 50 грамах 200 метрів. Я в'яжу на спицях номер 2, 75% супервош вовна і 25% поліамід. Називається Baby Chain. От так виглядає бірочка. Я не знаю, ви придбаєте десь чи ні. Цю пряжу я купувала іще до війни, десь років за 3. Вона мені дуже сподобалась своєю яскравістю, і колись я в'язала з такої пряжі своїй онуці шкарпеточки, коли вона зовсім-зовсім маленька була. А зараз я просто є можливість пов'язати з цієї пряжі, у мене з'явилася ця можливість, у мене з'явилася ця пряжа, і зараз я в'яжу на подаруночок також для дівчинки 9 рочків, я в'яжу шкарпеточки. Лягає смугастиками, смужками ця пряжа. Я зараз не можу вам сказати, скільки я набирала петель, тож коли я вже їх дов'яжу, то я тоді вже більш детально розкажу, як я їх в'язала. Я, ну, знаєте, не стала відходити від традиції швиденько, щоб нічого не думати, просто сидиш, відпочиваєш і в'яжеш. Я трошечки відпарила, щоб вам показати, бо вони такі були трошки скукожені, некрасиві. От, і завтра у мене буде можливість поміряти на дівчинку, щоб зрозуміти, наскільки мені ще в'язати стопу і закривати мисочок. Тож я так підпарила, вам показую. От, і завтра приміряю і буду вже тоді потихеньку-потихеньку просувати цей процес далі. Також хочу звернути вашу увагу на джемпер, в якому я зараз знімаю відео. Це джемпер із 100% мериносової вовни Alize Royal. Дівчата, підпишу, як вірно називається.
Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Єдине, що можу сказати, мені б ця пряжа, от я в'язала цей джемпер 2 роки тому. У мене відзнята інструкція на цей джемпер і відзняте відео саме на оці коси. Дуже подобається пряжа, вона, ну нічого, подивіться, ну трошечки, трошечки, може десь якісь є такі елементи катишек, але ні, ні. Я перед тим, як їхати в Дніпро, я руками попрала і в машинці я викрутила. Нічого не відбувається з цим полотном теплим, м'яким. Я рекомендую цю пряжу, можу її рекомендувати. Ця пряжа двох видів. Вона файн раніше була, вона тоненька, а це пряжа та, що трошечки товше. Я підпишу назву цієї пряжі і додам в загальному вигляді, як цей джемпер виглядає на мені, я додам тут збоку, ви побачите. Інструкція є, тож проходьте, в'яжіть. Можу рекомендувати. Дівчата, зараз немає світла, і я сиджу, трошечки відпочиваю і в'яжу свій шарф по діагоналі. І зараз хочу показати вам, хто біля мене лежить. Подивіться. Це наш кіт. Ну, не зовсім наш кіт, це кіт хазяйський, але він живе поряд з нами. Ми його кормимо, пестимо, десь трошечки і виховуємо. Да, сопе, тепленько йому. І так солодко він спить, витягнувся вздовж моїх ніг і спить. Далі хочу вам показати шарф, яким я займаюсь. В попередньому відео я вам показувала тільки куток, із якого я почала в'язати. Ось так, ось це початочок. І це шарф по діагоналі, але шарф, у якого не буде гострого кута. Він буде ось з рівним краєм. І зараз я вам покажу, як він у мене вже виглядає. Бо в попередньому відео я показувала тільки куточок, я його тільки розпочала. І, дівчата, до речі, ви знаєте, я відзняла от той фрагмент прибавок, петель, як я прибавляю. От, і, бо, думаю, поки я дійду до кінця шарфа, я забуду те, що я робила. І я відзняла і навіть змонтувала. Тож у мене той шматок вже відзнятий. Далі я йду по прямій.
І коли буду закінчувати, також буду все розказувати і обов'язково викладу на канал. Тож подивіться, що у мене виходить. Подивіться, як це по діагоналі. Я його не прала. І ви бачите, що кут, ну трошечки, ось початок, воно якось іде трошки, ну, бо я тільки-тільки, ну, трошки підпарила. Я хочу його попрати і заблокувати, щоб зрозуміти, наскільки він витягнеться. Бачите, як лягають смуги. Він у мене достатньо широкий виходить, десь 34 сантиметри. Я не знаю, наскільки у мене вистачить пряжі, але у мене з'явилась пряжа, вона не трошечки схожа, ні, але вона також меланжева і вона тоненька. Тож, я думаю, зараз я дов'яжу ось цей моточок. У мене залишилось іще два от таких мотка. Цей моток я залишаю саме на той кут, коли я буду вже закривати, а ось цей я вив'яжу саме в основне полотно. І я буду дивитись, якщо у мене, я не буду, знаєте, в'язати такий шарф, щоб було тут два прям обмотування, ні. От просто так і просто закидаю, бо він доволі широкий. Також хочу, щоб просто я на роботі могла на плечі накинути і трошечки просто плечі утеплювати. Тож буду дивитись. Якщо я буду бачити, що він короткий, то я просто додам ту пряжу, яка у мене є зовсім не із цієї опери. Трошки іншу, я її розподілю смужками всередину, також буду чергувати з цією, а закінчу ось цією пряжею. Думаю, непогано вийде, мені подобається. Я ніколи не в'язала такий шарф саме по діагоналі. І знаєте, дівчата, я побачила в просто пряжі в магазині, з'явилася градієнтна пряжа від Ярнарт. І зараз я не скажу вам, як вона називається, але я собі так взяла в голову, що я хочу придбати, я от зараз дов'яжу цей, я покладу на ваги, подивлюсь, скільки він буде важити. І тоді я, мабуть, куплю трошечки яскравіший, щоб градієнт, щоб у мене був вибір, бо у мене шарф є персикового кольору, ось цей теплий буде, ну, а той, що я в'язала зелений а-ля Софі, ну, воно ж зовсім тут, зараз от взиму в ньому буде холодно. От, тож я хочу собі придбати іще пряжу, тільки мені там дуже сподобалось, знаєте, Бірюза, сірий і якийсь іще колір. Ох, я хочу собі його купити і зв'язати саме так по діагоналі. Тож все буде залежати від того, сподобається мені цей шарф, коли вже він буде просто готовий, і я тоді пофотографуюсь, поношу, подивлюсь, як воно буде виглядати. І тоді буду вже думати. Ну, хочу, хочу, хочу придбати ці моточки і зв'язати іще один собі трошки іншого кольору. Я вам дуже багато розказувала в попередньому відео про майстер-клас, який я придбала, і я обов'язково буду його в'язати, цей джемпер, звісно. Але, дівчата, цей тиждень єдине, що я могла просувати, от після от того стресу, бо у вівторок також спокійно не було, але хоч шахеди не летіли, ну каби летіли, ну то іще страшніше. Ну, знаєте, у вівторок хоч все одно було страшно, але не так. І я протягом цього тижня, мене 2 дні не було на роботі, тож я працювала просто як скажена. А вдома працювала ще з документами, які потрібно було доробити після перевірки, з приводу якої я їздила. От, і я могла пов'язати трошечки шарф і трошечки шкарпеточки. І тож от саме той джемпер, який я дуже хочу розпочати, і це прям перший плечовий виріб, яким я зараз хочу займатися, він обов'язково, я його розпочну. І мені Ірина кинула формулу, бо я, знаєте, я там додала світлу нитку, і мені, ну, сказати, що зразок подобається, ні, не дуже подобається. І вона все ж таки мене впевнила в'язати тільки з меланжевої синьо-сірої пряжі, яку вона, не буду зараз нести, показувати. От, там я не попала в щільність, але вона мені скинула формулу, по якій я можу розрахувати і подивитись все ж таки, ну, як мені, скільки мені петель набрати. І я думаю, що я все ж таки буду в'язати однотонний. Я думаю, я справлюсь, я буду дивитись, як дизайнер додавала петлі. І я просто по одній, по дві петлі більше додам і буду так само все робити. Думаю, все вийде. Обов'язково, обов'язково буду в'язати. Ну і, дівчата, останній виріб, який зараз у мене на спицях, це джемпер для мого сина. В попередньому відео я вам його показувала, і у мене там було на пілочці відв'язано два ромби.
І далі бачите, скільки я вже просунула. У мене я дов'язала до пройми і закрила пройму. Я в'язала це на минулих вихідних, бо на минулих вихідних я влогу не знімала в'язального. У мене там вийшло відео по дитячій спідниці. До речі, дівчата, якщо комусь це потрібно, проходьте, спідниця вийшла класна. Настільки на дівчинці це гарно виглядає. Мені здається, дуже корисна інструкція. І також я окремим відео випустила саме додавання петель без дірочок. І ось це коротеньке-коротеньке там відео на 2 хвилинки буквально вийшло. Я, знаєте, я також і для себе його зняла, щоб воно в мене було, бо буває, забувається. Я не знаю, чи може я стара стаю вже, чи може це нерви отак на мене, що то помню, то пам'ятаю, то не пам'ятаю, ну якось воно так постійно все оце емоційні ці переживання. Тож не дивуйтесь, що я такі примітивні, може, на ваш погляд, відео знімаю, саме там фабричне закриття, якого вже дуже багато в інтернеті, якісь додавання, якісь іще такі коротенькі, корисні відео, бо я їх знімаю так само і для себе, бо буває забула, подивилась і все. І мені не потрібно знов лізти в той інтернет, шукати якесь відео, переглядати чиєсь відео. Та я своє перегляну і пригадаю. От. Тож, потихеньку просуваю, мені залишилось піднятись до горловини, закрити горловину і сформувати плечові шви. Зараз буду його також просувати, бо, дівчата, я хочу прийняти участь в двох спільниках. Я до поїздки в Дніпро, я казала дівчатам, які організували ці спільники, що я хочу, але вони мені написали, спочатку перегляньте відео, ну знаєте, бо я їхала і побачила ці спільники, от коли я їхала в автобусі, от, і я не приєдналась зразу. А от буквально сьогодні вночі, я вже коли розквіталась зі всіма цими бумажками, документами, я сіла і переглянула відео Олени Буганової, яка оголосила спільник «Різдвяні зустрічі», сезон четвертий, мені здається, дівчата. Я вирішила прийняти участь в цьому спільнику. Цікаві, цікаві там номінації, і вона сказала, що ті розпочаті процеси, які у вас зараз є, і якщо вони йдуть у подарунок, то ви можете їх просувати. А я в'яжу шкарпеточки у подарунок дитині, я в'яжу сину джемпер у подарунок. А хто сказав, що я, наприклад, не можу собі подарувати шарф, який я в'яжу? Я ж його в'яжу для себе.
Тож я оці всі процеси я візьму з собою, я не буду зараз розказувати по номінаціях, бо це буде окреме відео. От, і також, ну, може, в якійсь номінації я і не прийму участь, але трошечки це мене змотивує, бо я знаю, знаєте, дівчата, що грудень, він настільки також насичений, і це у мене буде хоч якийсь стимул трошечки-трошечки швидше в'язати. І ще один спільник, який організувала Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані», і її спільник «Дівчатка такі дівчатка», мені здається, п'ятий сезон. Я приймала участь в попередньому міжсезоння, і саме от там я починала, це був кардиган для сина, я його починала. Оце, ви знаєте, у мене ніколи не було такого, щоб так довго я в'язала якийсь виріб. Але тут просто і перев'язи, той, хто давно вже зі мною, ви знаєте, що я спочатку це кардиган планувався з каптуром, зараз це просто джемпер, я перев'язую, ну так складаються обставини, і я бачу, що ця пряжа, вона не для того виробу, який і спочатку планувався. Тож буду закінчувати, починала в одному спільнику, буду закінчувати в іншому спільнику. І я дуже-дуже сподіваюся, що у мене все вийде. От, також будуть окремі відео, я буду розказувати, що я буду в'язати, бо це ж просто, ну, ви побачили ці процеси, так, і я вам сказала, що я їх візьму всі спільники, а дуже буде багато цікавого. І саме у Тамари, ох, там можна мозок виламати, що там в'язати, але, знаєте, я так вчора дуже пізно сиділа, дивилась її відео і думаю, і що ж я можу тут таке, бо я сказати, що я креативна людина, я творча людина, але так, що прям креативна, я все ж таки, знаєте, за базові речі, за класичні речі, за те, що мені воно потім знадобиться, що просто якусь іграшку в'язати, щоб вона у мене, ну я не в'яжу іграшки, ну не в'яжу. От, і я все ж таки, є там одна номінація, я подумаю, що там, але є така, знаєте, думка цікава є. От, і є у Тамари там такі номінації, що виламати мозок можна. От то для мене те, що я буду в'язати, це буде просто вибух в мозку, але я хочу спробувати.
Пряжу ніяку купувати не буду. Пряжа у мене під ті процеси, під ті проекти, які я буду планувати, вона у мене є, бо зараз не до купівлі пряжі. <laughs> От, тож буду виходити із того, що є. І мені здається, у мене буде якась інтер'єрна робота. Ну, це трошки пізніше про це все розкажу. Тоді, коли вже буду розказувати про участь в цих проєктах. Бо там ці спільні проєкти стартують 1 грудня, і один, і інший. Тільки у Олени він закінчується 15-20 січня, а у Тамари закінчується 1 лютого. І я дуже рада, що вони якось трошечки один довше, чим інший, щоб була можливість трошечки так, одне закінчити і інше щось просунути. Все, дівчата, наговорила вам багато всього. Багато і не про що, мабуть, це таке відео, просто якийсь вінігрет такий. Тож, ну нічого, всяке воно буває. Головне, що я з вами, що я повернулась, бо я думала, що ми там і вже <laughs> залишимось в тому Дніпрі. Тож, дівчата, всі ті, хто живуть в містах, які вже я назвала: Дніпро, Одеса, Київ, зараз Тернопіль, Харків. Ой, тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. І дай Боже, щоб у нас тут, де я живу, отак от воно і було. І дай Боже, щоб просто в кінці кінців прийшов мир на нашу землю і це все закінчилось. Тож, дівчатка, дякую вам і до нових зустрічей.